В мене для вас нова загадка. Українська розробка, натівський калібр, ну дуже допомогла нашим силам оборони в звільненні острову Зміїний та має величезні перспективи та потенціал. Що це? Так-так, мова сьогодні піде про нашу ріднесеньку САУ Богдану. Але перед тим, як ми почнемо, панове та панянки, з вас лайк та підписка. Це дуже допоможе у розвитку цього YouTube каналу. Погнали!
САУ Богдана – перспективна українська колісна самохідна гаубиця зі стволом калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Отже, гаубиця Богдана стала першою українською САУ, розробленою під натівський калібр. Дальність пострілу звичайного снаряда Богдани сягає близько сорока кілометрів, а дальність застосування активно-реактивного боєприпасу – до шістдесяти кілометрів. Наведені показники є одними з найкращих у світі. Українська САУ може досягати швидкості по трасі вісімдесят кілометрів на годину, а по пересіченій місцевості до тридцяти кілометрів на годину. Сама ж установка спочатку була побудована на шасі «Краза» зі спареною броньованою кабіною, а платформа має протикульний броньований захист екіпажу від куль калібру сім шістдесят два міліметри та уламків снарядів. Однак у двадцять третьому році вперше було представлено нову версію САУ на шасі чеської «Татра».
Уперше публічна згадка про САУ Богдана з'явилася чотирнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, коли військові експерти повідомили, що установку вперше покажуть громадськості на військовому параді на честь Дня Незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. За чотири роки до початку повномасштабної війни. Однак, станом на сьогодні цей апарат гідно себе продемонстрував і у реальних бойових діях. У двадцять другому гаубиця отримала бойове хрещення у битві за окупований на той час росіянами острів Зміїний. САУ Богдана має більшу прохідність на міських і міжміських дорогах, ніж гусеничні аналоги. А в нас така війна, коли треба терміново перекидати артилерію між населеними пунктами. І ця САУ реально стає в нагоді, особливо в суху погоду. А ви знаєте, в нас такої більшість року. Що говорить, давайте подивимось, як працює ця краля.
Краса, скажіть? Ба більше, щоб ви розуміли, Україна за темпами виробництва самохідних артилерійських установок зрівнялась або навіть випередила всі країни Євросоюзу разом узяті, виробляючи до двадцяти одиниць САУ два С двадцять два Богдана на місяць. Таким чином, за рік Україна може виробляти від двохсот до двохсот п'ятдесяти таких установок. А це дуже великий показник. І яскраво демонструє, який шлях ми пройшли від дві тисячі вісімнадцятого року.
Виробництво САУ «Богдана», яка випускається Краматорським заводом важкого верстатобудування, у піку становить до двадцяти одиниць на місяць, а стандартний темп – п'ятнадцять одиниць на місяць. Саме про такі об'єми виробництва українського озброєння повідомив президент України Володимир Зеленський. І якраз їх можливо порівняти із наявним виробництвом у Європі, при цьому з усім. Зокрема, найбільшим виробником САУ у Європі зараз є французький «Некстер», що виробляє «Цезар». Його виробнича потужність у квітні цього року становила шість одиниць на місяць, але план масштабування виробництва без оголошення строків передбачав подвоєння до дванадцяти одиниць на місяць. Окрім «Некстер», колісні САУ у країнах Є С виробляє лише Чехія та Словаччина. Також у перспективі до цього переліку доєднається Німеччина, яка вже зараз виробляє панцергаубиці дві тисячі. Враховуючи закритість даних, неможливо зі стовідсотковою впевненістю говорити, що Україна випередила всі країни Є С у виробництві САУ. Але дуже схоже, що це саме так.
А ще у виробництві нашої Богдани подекуди гарно допомагають і наші партнери. Ось, наприклад, у вересні цього року стало відомо, що Збройні сили України отримали вісімнадцять самохідних артустановок Богдана, які були профінансовані Данією. Ця країна виділила в районі п'ятдесяти мільйонів євро на виробництво нашої зброї. Більш того, про українську САУ Богдана мова зайшла навіть в Америці. Самохідна гаубиця так добре себе зарекомендувала, що навіть закордонні військові експерти схвально відгукуються про машину та бачать, що саме арта відіграє одну з ключових ролей на фронті.
Генерал Джеймс Рейні, який очолює командування перспективних розробок сухопутних військ С Ш А, якого цитує видання Defense News, сказав, що американській армії доведеться змінювати свою артилерійську концепцію ведення бою відповідно до того, що зараз відбувається на фронтах російсько-української війни. В Україні зараз використовується високоточна зброя, передові технології, але найголовнішу роль відіграє звичайна артилерія з фугасними снарядами, сказав генерал Рейні.
А давайте поговоримо тепер про модифікації. Станом на сьогодні з'явився перший зразок буксированої Богдани Б, про роботу над якою вперше було оголошено у грудні двадцять третього.
Наше Міноборони оприлюднило відео із презентації зразків техніки та озброєння вітчизняного виробництва, яку провели для іноземних партнерів. І ось саме на ньому ми можемо побачити, зокрема, зразок буксированої артилерійської системи вітчизняного виробництва. Зокрема, на цих кадрах видно, що артилерійська частина від два С двадцять два Богдана встановлена на лафет, ймовірно, від буксированої Гіацинт Б. З недоліків нашої САУ бійці відзначають відсутність механізації заряджання. Але розробники неодноразово говорили, що це питання вирішується. А додавання до Богдани механізму автоматичного заряджання зробить її дуже подібною на САУ «Цезар». Ще була проблема з виробництвом самих снарядів та САУ. Справа в тому, що було таке, коли снаряди були, але не вистачало стволів. А потім навпаки. Зараз цей момент вже пропрацьовується. І, як я казав раніше, виробництво як САУ, так і снарядів вийшло на абсолютно новий рівень. Тож, а що там у русських? Які у них аналогов нєти?
Просто денег нет сейчас. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
А ніяких аналогів цієї зброї у них немає. У них, звичайно ж, є свої САУ і теж потужні машини. Це треба визнавати. Однак назвати їх аналогом САУ Богдана не можна, враховуючи різну базу цих апаратів. Тож це така собі ноу-хау від української оборонки. На цьому моменті хочу вкотре наголосити, що зараз підтримка наших захисників та захисниць на фронті дуже і дуже важлива. Тому я прошу вас вчергове долучитися до перевірених зборів та донатьте на потреби Зе Се У. Бо ви навіть не уявляєте, яку користь можуть принести самі ваші п'ятдесят гривнів на банці будь-якого підрозділу. Сподіваюся, ми порозумілися. Бувайте здорові!